Поки робота не зроблена до кінця, просто не йди на відпочинок, тому що там ти будеш думати тільки про роботу. І коли ти будеш так відпочивати, ти все одно на сто відсотків не зможеш розслабитися, відволіктися, побути наодинці з собою, ти не зможеш провести цей час якісно. І відповідно, що робота не буде зроблена до кінця, і твій відпочинок також піде коту під хвіст, тому що там ти все одно постійно думками в тій роботі, яка тебе чекає попереду. Тому це відео саме для тих, хто також не вміє відпочивати, як і я, хто постійно кудись їде і все одно думає за роботу, хто на вихідних лежить і думає, блін, в мене ще не закриті задачі, в мене ще не закрита робота і тому подібне. І ця тема справді є дуже важливою, тому що останнім часом я почав копатися в собі і шукати, чому ж так відбувається. Чому я взагалі не вмію відпочивати, чому, коли я кудись їду, я постійно думаю про роботу, про роботу з клієнтами, про якісь там проекти, про якісь там різні штуки, які мені треба ще зробити. А, і дійшов я тут до декілька таких ключових е, нюансів, які є в моєму житті. Перший з яких – це відпочинок потрібно планувати, а не їхати на якийсь рандомний а, відпочинок в якийсь день. Тому що я розумію, що ось цей рандомний відпочинок, він просто викликає хаос в моїх задачах, тому що я частину не закриваю, і відповідно, що вони потім нас доганяють, і це стає мені такою перешкодою. Стає більше задач, дедлайни зміщуються, і відповідно, що я не встигаю рухатися до того, чого я хочу. Так, інколи можна собі робити такі рандомні відпочинки, і це, в принципі, окей. Просто головне, щоб це не було там кожного тижня чи кожного місяця. Це повинно бути якось спонтанно, в якийсь цікавий день, де ти відчуваєш енергію, натхнення зараз до якогось відпочинку і тому подібне. Але в основному треба планувати свій відпочинок раз в місяць, раз в тиждень, наприклад, по вихідних, там субота, неділя, вибери собі якийсь день і заплануй його, що ти будеш робити в цей день. В мене, наприклад, це може бути поїздка в басейн, я собі можу відпочити, подивитися якийсь фільм, погуляти з дівчиною, провести якось свій час так, щоб не думати про роботу і щоб не відволікатися а, на ті речі, які, в принципі, мені не особо зараз потрібно робити. Тобто я постійно намагаюся якось свою голову розвантажувати і не думати про роботу, про задачі, про проекти і тому подібне. Другий такий нюанс – відпочивати треба з правильними людьми, тому що інколи інші люди можуть з нас просто витягати енергію і не давати нам цієї ресурсності, по яку ми прийшли на цей відпочинок. Коли ми відпочиваємо не з тими людьми, нам ніби кайфово, ніби здається, що все нормально, але після цього відпочинку ти почуваєшся розбитим. Вся проблема в тому, що є люди, які витягують нашу енергію. Я думаю, ти сто відсотків міг помітити таке, коли спілкуєшся з якоюсь людиною, вона виливає на тебе весь бруд, весь свій негатив, якісь проблеми з життя, якісь негаразди, і ти просто вижатий як лимон, просто виходиш, відходиш від тієї людини і розумієш, бляха, та що ж таке відбувається?
Ось, а це все є ось ця негативна енергія, яка передається. Тому відпочивати треба з правильними людьми. Якщо таких людей немає, то ти можеш, в принципі, повідпочивати сам. Це буде краще, ніж ти будеш відпочивати з тими людьми, які навпаки висосуть з тебе цю енергію, і ти з ще гіршими силами, ще з гіршим ресурсним станом підеш працювати. З цього також ніякого сенсу не буде. Третій такий момент – це якраз ось цей: поки не зробив роботу, на відпочинок навіть не йди. Старайся закривати задачі, які ти ставиш перед собою. Старайся виконати хоча б свій мінімум для того, щоб ти зміг вже з голови скинути, що ти ще нічого щось не доробив, що ти ще цей проект не почав, що в тебе ще є купу там е, задач на монтаж чи написання якихось текстів і тому подібне. Якщо ти розумієш, що в тебе перед тобою ще реально великий об'єм роботи, ти на тому відпочинку будеш думати про цей великий об'єм роботи, як тобі встигнути його закрити там до дедлайнів, як тобі зробити завтра великий об'єм роботи. Ти, ти себе обманюєш, ти думаєш, що так, сьогодні я поїду на відпочинок, не буду думати про роботу, а завтра з новим ресурсним станом піду працювати. Так, це може спрацювати в меншості випадків, але в більшості випадків ти будеш думати на цьому відпочинку про роботу, про ці плани на завтра і так далі. І відповідно, що ніякого сенсу ні відпочинку, ні в твоїй роботі не буде. Тому треба йти на відпочинок тільки тоді, коли ти закрив хоча б свій мінімум з тих задач, які ти собі запланував. Ось, і четвертий такий відпочинок – навчись відпочивати з собою наодинці. Якщо ти розумієш, що твій емоційний стан, твій ресурсний стан, він трішки просів, і ти відчуваєш, що щось в твоєму житті не так, що ти якось не так поводишся, що ти якось не так почуваєшся, що ти якось не так реагуєш, в тебе якась агресія, в тебе якесь недорозуміння в собі. Просто відпочинь сам, на природі, вдома. Якщо працюєш вдома, краще на природі, там, де людей немає, біля якогось озера, в лісі. Якщо це зимою, можеш собі зняти якийсь будиночок на день-два, поїхати туди, відпочити сам. Сам. Тут головне, головний момент зрозуміти, що треба відпочити самому. А ти так зможеш побути наодинці і обдумати всі свої питання, всі свої нюанси. Краще взяти собі ще блокнот, ручку, виписувати якісь інсайти, виписувати якесь своє усвідомлення, розуміння себе і тому подібне. Це буде наповнювати тебе енергією, тому що ця рефлексія, вона тебе приведе до реально класних думок, які ти просто так ніколи не накопаєш в собі. Тільки ось ця саморефлексія, вона реально може дати тобі великий поштовх вперед, тому що ти почнеш себе краще розуміти. Ти будеш знати, що тобі подобається, що тобі не подобається, що тобі варто покращити в роботі, що варто прибрати, чим варто займатися, чим ні, з ким спілкуватися, з ким ні і тому подібне. І ти розумієш, що ось це все буде заряджати тебе. Це буде заряджати тебе енергією, ресурсністю, і таким чином ти реально будеш почуватися набагато краще. Це таких чотири пункти, які я зрозумів, думаючи про те, чому я не вмію відпочивати, чому я, коли на відпочинку лежу на пляжі, чи в лісі сиджу, чи будь-де, я думаю про роботу. Мені треба ще це зробити, ще це зробити, ще це зробити і так далі. І потім приходжу додому і розумію, що, бляха, я все одно не відпочив. І з цього відпочинку не було ніякого сенсу. Останній раз, коли я відпочивав, це прям я відчув, як воно мене наповнило енергією. Це, я не знаю, це було в мене, напевно, перший раз таке за життя. Ну, не перший, я просто не можу згадати, але за останній час, скажімо так, це було перший раз, коли я реально відчув, що вау, я відпочив. Я просто лежав, ні про що не думав, дивився на небо, дивився на дерева, я просто кайфував від природи, від того місця, де я був, і я реально зрозумів, що, блін, клас, нарешті я зміг відпочити, нарешті з новими силами можна вертатися в роботу. Я зрозумів, що це мене наповнило, це дало мені ресурс. Тому якщо ти теж такий, я тобі рекомендую скористатися цими методами, попробувати на собі, взяти це до уваги, і ти побачиш, що це реально позитивно вплине на твоє життя. До речі, для людей, які цікавляться саморозвитком, які прагнуть до кращого життя, які прагнуть систематизувати своє життя для того, щоб ефективніше працювати, досягати цілей, робити результати і кайфувати від кожного свого дня без хаосу, без вигорання, без апатії, без депресії, без якогось незрозумілого стану, який, з якого, в якому ти вилітаєш просто з роботи, з життя, попадаєш в депресію і тому подібне. А якщо ви хочете проживати реально класне життя, я цим всім ділюся в своєму телеграм-каналі. Кому цікаво, я посилання залишаю знизу, можете приєднатися. А також в мене є безкоштовні розбір сесії, на яких я допомагаю людям зрозуміти, що в їхньому житті зараз не так, що можна покращити, як можна систематизувати свої робочі процеси, своє життя для того, щоб вийти на новий рівень, жити краще, кайфовіше, отримувати задоволення від своєї діяльності і реально кожного свого дня робити ті дії, які будуть тобі подобатися і які будуть давати тобі результати. Тому посилання залишаю знизу на анкету, на телеграм, на інстаграм. Друзі, буду радий вас бачити на всіх своїх площадках. І вам я бажаю класно відпочити, не втратити це літо, а реально взяти собі відпустку, зробити всі задачі і просто відпочити. Ні про що не подумати, просто думати про, <laughs> не знаю, про відпочинок. Дивитися на небо і думати, блін, а про що я зараз думаю? Тому що ти не будеш ні про що думати, ти будеш просто відпочивати. Тому діліться цим відео з друзями, я впевнений, що це буде корисно абсолютно кожній людині. Вам я бажаю гарного дня, гарного відпочинка і побачимося в наступних відео.